Вітаю, вітаю. Летимо, летимо знову. Десь впасти. Далеко не будемо пливсти. Народу вроді так і небагато випльовується, то поїхали. Отличненько. У нас є 60 набоїв. Цього більш ніж достатньо, в принципі. Так, чик-чирик, хоч. І хто. О, ти гля. Доброго тобі раночку. Вить! Чисто напролом. Расхерачили тазлом. Так, добре. Пушка, конечно, адское говнище. Це просто. Зажимаєш в неї, вона просто не ніяка. Але, на жаль, краще щось я поки що не знайшов. Тож прийдеться з цим, блядь, веселим лайном їздити. Фіга адекватно. Он, слурпік цілий є. Слурпічок хоть не гля машиною прям. Цешка, бешка. Блін, до бешки трошечки не хватає, так би зараз можна було вже і відкрити цю скриньку Пандори. Стараюся, да? Угу, дійсно. І що? Ти не помітив мене? Ти ходить десь якось в ту сторону дивиться. Що ти там виглядував? Чи кого? Якийсь странний хлоп. Ну, добре, добре. Так, то поїхали. Сканувальники території. Ну, там хтось по криші бігає. Я ж побачив. Де? Ні, он там хтось наверх підбіжив. Пістник встав ще. Хи-хи-хи, і все. Я збрився. Да, такі у нас стрибанці, бігунці. Ну вон біжить, біжить, да. Ми можемо спробувати тебе підсікти. Ти зараз вибіжиш сюди на ровну місцину. Ти йопушки ти.
О, да, обожнюю дальні постріли. О, ёб твою. Да, ти ще й по мені попав нормально так. Хе. Давай, п'ємось, що робити. Хить, атригенчик стай, поїхали. За правінго. О, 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 ё-моё. А такой. Ай, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй. Ай-яй, машинку мені. Залиш мені цілу, хоч більш-менш цю машинку. Так, ну по ХП мене вроді поки що не торкнулося, так що ми можемо. Ох, ти ж гля. Угу. Та де, блядь? Ёб твою мать. Що за сучий пес та бред? Давай, діставайся хутенько. О, Оля. Пішов, видно. Оля. Куди ти, блядь? Хуйзе вообще. Тікає щось. Торописька. Месьє поторописька. Ну добре. Поки ти там регенишся, я хутесенько щас теж хілчик слопану. Раз, раз, та й два. Зібралися. Та лишнім не буде. Банки — це завжди гарна річ. Ну-ну, свіжі слідочки. О, ну там понизу побіг. А нахуй в писок. Прямо так от проміж очей. Перезарядос. Та й поїхалос. Трошки газулечку лупанем. Чого в мене броня регеніться? Що я зробив? За що? А, тому що я аж на цьому? Ху. Нормально. Що мені подобається така тема. Чого би і ні. Так, а що у нас тут? Ого, то з кого посипалось. Гля, гля. Ще одне опудало, блядь. Гля. Ну це реально якась іздівательська дикуха.
Ой, боже. Я не пойму, ці дебіли десь якийсь гайд побачили, що можна під мостом, блядь, під мостом попригати до останнього місця, а потім била не била, типу, чи що. Потім нехай, може, повезе. Я, блядь, не пойму, скільки цих дебілів я вже бачив, що просто стрибають. Просто беруть, стрибають під мостом та і все. В чому прикол? Ну, мабуть, в тому, щоб дочекатись до останнього. Ну, в цілому гля, вже четверо людей залишилось. В цілому, може, це і працює. От. О, йобушки, це що таке? Ох ти ж. Здрасте, я до вас в гості не напрашувався, вибачте, пане. Так, а ми тут під мостом їдемо, да? То у нас, в принципі, великий шанс того, що ми можемо тут автівочку якусь гарненьку то підшукати. Сліди свіженькі. А значить, це хтось на заправці там тусе. Прямо зараз. Так, о, цешечку апнем. Да, вона пускай гумняненька. О, та ще й карточку сюда. Хиленько ансамбль. Пойдет. Так, пойдет. Хорошо. Супер, супер. Оно, бля. Суча псярня. Козліна. Петрович. Ой-ой. А-а-а! Не бий мою машину, гад. Блін, можна було і маленьке поїсти. Ну ладно, щось я затупорезав. Сильно затупорезав. Ну ладно, нічого. Нічого. Так, зараз треба нормальний кущарець знайти такий, щоб мене ніхто не побачив. Підсічу. Хер тебе, блядь, пойми. Ну-ну. Та ну тут база, база, висота. Ага, ага.
Так, перезаряд. Допилися. Блять, нас двоє осталося. Йоп твою мать. Де тебе б знайти? Ага, тобто ти бігтимеш через мене. А воно ти. Дійсно, курва, зверху. Ні, ну тут зонка, конечно, прям бажає кращого. Угу. Ого. То в тебе жовтенька.